Це не просто краса. Це наша земля. Тиха, сильна і рідна. Кожен куточок тут про любов, про свободу, про наше бути. Ми з вами живемо в час, коли незалежність відчувається не гучними словами, а в тиші, в моменті, в тому, що можемо просто обійняти рідних і побути разом. Незалежність — це коли твоє серце відчуває силу поколінь, пам'ятає їхню мужність і знає, що ти частина великої історії, яку треба пам'ятати і передавати далі. З Днем Незалежності, Україно! Ми разом! Ми вдома! Ми сила!